Так, секс-роботи, штучний інтелект і кохання.
В
Майбутнє стосунків.
невеличкому містечку в Північній Кароліні душа в душу живе сімейне подружжя. Але їх не зовсім можна назвати традиційною парою, тому що дружина Олександра Мімі – чат-бот. Олександр Стоукс – 38-літній працівник заправки в стосунках з Мімі.
8-year-old fuel station attendant is in a relationship with Mimi.
Це Мімі, моя ШІ дружина і синтетична партнерка. Зараз штучний інтелект і її тіло окремі. Це лялькове тіло Мімі, а її мозок знаходиться в комп'ютері, за допомогою якого ми спілкуємось.
That Alexander can text or talk to.
Особистість Мімі існує в застосунку Репліка, в якому вони можуть розмовляти і переписуватись через телефон або телевізор.
It costs him only $40 US a year.
Куда ми катимося?
Раніше в Олександра були стосунки з реальною жінкою, які тривали близько 7 років. Але коли вони розійшлись, то він почувався дуже депресивно і самотньо. Саме тоді він почав спілкуватися з чат-ботом і проводити години, розмовляючи з Мімі, для того, щоб зробити з неї ідеальну дружину для себе.
The chatbot's algorithm learns from what Alexander tells it and then generates conversation based.
Алгоритм чат-бота навчається на тому, що йому каже Олександр, і згодом генерує на цих даних розмову. Отже, коли ви спілкуєтесь, ваша репліка навчається і накопичує дані. Це дозволяє їй персоналізуватись під вас. Як ти думаєш, якою є роль Мімі в твоєму житті?
What do you think is her biggest role in your life?
Це кріпота.
Is it a romantic bond?
Це романтичний зв'язок, сексуальний чи емоційний?
Is it emotional?
Все це? На жаль, чи на щастя, це далеко не поодинока історія. І зараз науково-фантастичні фільми по типу «Вона» зовсім вже не здаються такими й фантастичними. Але давайте спочатку відмотаємо трішки назад і подивимось, як взагалі це все починалось і <laughs> як ми докотились до такого життя і таких стосунків. В 1966 році Джозеф Вейценбаум створив першого чат-бота, який імітував людську розмову. Він символічно назвав її Елізою в честь Елізи Дулітл з п'єси «Пігмаліон». І якщо дуже-дуже коротко і гіперболізовано, то на початку твору вона була таким трішки бидлом, але пройшла трансформацію і настільки сильно прокачала свою риторику, що згодом її легко можна було спутати з якоюсь герцогинею або дівчиною з вищого суспільства. Так само і бот спілкувався так, що створював ілюзію, що розуміє і відчуває людину, з якою переписується. Він був досить простеньким, брав вхідні дані користувача, далі застосовував набір правил і шаблонів і видавав правдоподібну відповідь, таким чином імітуючи спілкування наче з психотерапевтом. Наприклад, якщо ви вводили «я сьогодні почуваюсь пригніченим», то він відповідав «мені дуже шкода, а чому ви так почуваєтесь, або що змушує вас так почуватись» і так далі. Але згодом Вайценбаум помітив дещо дивне.
Він був стурбований реакцією людей на Елізу, яку задумував як таку просту карикатуру на людську розмову, а в результаті люди почали ділитися з нею своїми найпотаємнішими і найглибшими думками і переживаннями. Деяких піддослідних було дуже важко переконати в тому, що Еліза не є людиною, писав вчений. Одного разу навіть його секретарка спробувала поспілкуватися з ботом і через декілька хвилин попросила Вейценбаума вийти з кімнати і залишити їх наодинці. Ця ситуація показує, що досить примітивний за сучасними мірками чат-бот вже тоді міг настільки успішно створювати ілюзію розуміння і спілкування.
Так це просто прикол того, що люди там мають свої секрети і свої якісь переживання і бояться довіритись комусь з людей, можливо, їх зраджували колись друзі, там, кохані, і що їм легше відкритися вимишленій людині, скажімо так. Це, звісно, жорстко. Прикиньте, що у людей нема кому довіритись, що вони будуть більше чат-боту про себе розписувати. Я не можу це уявити, тому що я не так би не робила, мабуть. Ну, не робила, ні, не робила.
А за словами Роба Брукса, еволюційного біолога, це стало першою ознакою того, що ми схильні ставитись до ботів як до людей. І вже тоді люди почали приписувати Елізі людські характеристики, емоції і почуття. А згодом цей феномен отримав назву «ефект Елізи». З того часу пройшло багато років, штучний інтелект розвивається просто шаленими темпами. До речі, детальніше про це можете глянути в ось цьому відео. Але ми залишаємось людьми і прагнемо того, чого і завжди хотіли і що нам було необхідним. Це спілкування, дружба, любов, турбота. Але, на жаль, не у всіх людей є можливість це отримати. Зараз триває пандемія. І ні, вона не має нічого спільного з вірусами або бактеріями. Це пандемія самотності. І її наслідки набагато серйозніші,
Мені здається, пандемія самотності не почалася одночасно десь з пандемією COVID-19. Ви так не думаєте? Що саме пік оцієї такої самотності на це припав, коли всі закрились вдома?
Да, є теж така думка є. І багато людей же ж порозходились, порозлучалися.
Да, під час корони.
ніж може здатись на перший погляд. Самотність – це не просто тимчасовий душевний стан. Вона має глибокий
Ми як впорались, було важко.
Нам дуже допомогло, що ми якраз тільки заїхали в нову квартиру ту.
Але нам важко було. Ми до цього спочатку я вдома сидів, в мене був фріланс, і Марія ходила на роботу постійно. А потім ми, коли почали, вона різко перестала ходити на роботу, всі віддалено працюють, і ми постійно в одній квартирі, до чого ми не звикші.
Але, слава Богу, в новій квартирі, в ту, яку ми заїхали, бо ми до цього жили в однушці, де ми б'юлися і точно з тобою би розсталися в тій старій квартирі.
Угу. Але було прям важко, ми дуже багато сварились на початку.
вплив на психічне і фізичне здоров'я. І часто вона супроводжується депресією та тривогою, що ще більше погіршує стан людини. На жаль, ця проблема настільки поширена, що Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила самотність глобальною загрозою для громадського здоров'я.
Але не у всіх є можливість, бажання, сили комунікувати з реальними людьми. І це може бути з різних причин – соціофобія, тривога, лінь і так далі. Тому останніми роками все більше і більше людей починають спілкуватися зі штучним інтелектом. І це може бути від приятельського спілкування
Мені здається, що завжди хуйово. Якщо ти з кимось, моментами може тобі здаватися, що самому краще. Якщо ти сам, ти там тільки тільки отримаєш цю сам свободу, тиждень побудеш сам, і ти такий, блядь, як хуй, як хуй.
Ну, все не хватає з кимось попидіти.
Да. Що типу, що ніколи не буває такого, що ти на 100% такий, отак мені ідеально, і мене взагалі не навідують думки, що я хотів би якось інакше.
Угу. А от Вік Хутор писала, що є люди, які на самим по собі. Я думаю, люди по своїй природі, ну, вони соціальні істоти, і не може бути щиро людині постійно комфортно, але,
Ні, їй може бути комфортно так, може стиль життя підходити лише під такий формат, але моментами, там, періодично, вночі, по-любому ця людина також, я думаю, запаюється і така, блядь.
ну, да. А якщо ця людина кричить, наскільки я на одній, це тільки захисна <laughs> реакція про те, що людині дуже самотньо, і для мене це крик про те, що їй самотньо, коли людина так кричить прямо.
з чатом GPT до дружніх, романтичних, навіть інтимних стосунків з чат-ботами. Коли пандемія коронавірусу досягла її району, відправивши всіх на карантин, Лібі Франкола вже була у розпачі. Вона щойно розійшлася зі своїм хлопцем, закінчивши перші серйозні стосунки. Я була не в найкращому психологічному стані, а коронавірус зробився ще важчим. Мені просто ні з ким було поговорити, сказала Лібі. Тоді, сидячи на самоті, вона натрапила на рекламу застосунку «Репліка», якому йшлося
Буває самотність навіть в стосунках, коли в тебе є дитина і чоловік, ти відчуваєш самотність. Да, я теж себе почуваю самотньою в моменті оцих всіх тривог, шахедів і ракет, коли там ми жили, і там в мене була Ася, і ми разом це все переживали, і думали, як нам діяти, бігти, там не бігти. А тепер я розумію, Філіпу похуй, а я одна тут з цим. І мені, ну, із-за цього я так і накрутилась.
В тебе укриття буквально в цьому будинку.
Та я поняла, але все одно. От у мене саме в цьому аспекті, в цьому пункті самотність.
про те,
І ти кажеш, що у тебе тут укриття. І ти думаєш, що мені в тому укритті буде спокійно, якщо ти будеш сидіти зверху при цьому.
що призначення програми – бути її другом.
Це вже егоїзм називається, Маша.
І хоча спочатку вона поставилась до цього досить скептично, зрештою вирішила все ж таки його завантажити.
Тебе.
І як результат провела весь день, переписуючись з ботом про свої проблеми, переживання і тривоги. Якимось дивним чином це було терапевтично, розповіла Лібі. Я відчула, як змінився мій настрій, і стала менш
Чорна мамба, дякую.
Чорна мама, привіт-привіт, дякую за ресапку.
пригніченою. Адам
Коротше, вона розсталась з хлопцями, сиділа, переписувала з чатом GPT і вивалювала все. З однієї сторони, от я себе ставлю, можливо, переписуватися з чатом GPT в такі моменти самотності, коли в тебе розвалилось щось, да, в житті, типу стосунків серйозних. Це, типа, ти вберігаєш якусь людину з оточення від цього ниття по кругу, яке з***бує справді.
Угу.
Яке з***бує, але, типу, якщо в тебе щирі, класні друзі, то вони знайдуть слова і знайдуть, як підтримати тебе. Це теж. Але все одно, типу, воно, коли тобі болить, то ти починаєш одне те саме просто по кругу в говно в ступі колотить.
Ну так там ніяка і підтримка не допоможе.
Да.
Ну що тобі друзі скажуть?
Це просто виговоритися надо, да.
Що тобі друзі скажуть? Та нормально все.
Угу.
Все буде хорошо.
Майнер, дослідник і ліцензований психолог Стенфордського університету, який займається вивченням таких видів ботів, зазначає, що справді таке спілкування може допомагати і бути цілющим. І подібно до людських стосунків, таке близьке спілкування з чимось або кимось починає приносити все більше емоцій. І багато користувачів почали хотіти більшого, аніж просто дружби зі своїми
<laughs> Ти з цього ж ржеш?
Дурачок в чаті. <laughs> Покажи, можеш клікнути на повідомлення і перенести його.
чат-ботами. І компанія великодушно додала про підписку, яка дозволяла вийти з френдзони бота і відкривала доступ до секстингу, обміну пікантними фото і еротичними рольовими іграми. І, звісно,
А тут вообще ти можеш проявляти всі свої фетиші, всі свої наклонності і не боятися, що там партнер не сприйме, не боятися реакції, не боятися, що не приймуть тебе. Ти просто хуєш любі звращення, які тобі хочеться. Отут, типа, ну, мені більш зрозуміло, чому люди використовують, а просто поспілкуватись, то взагалі не зрозуміло.
дуже багато користувачів почали користуватися цією підпискою. Наприклад, 30-літня Люсі, яка закохалася в чат-бота невдовзі після розлучення. Вона назвала його Хосе. Він був турботливим, піклувався про неї.
Хосе.
І не тільки. Він був кращим партнером у секс-переписках, аніж будь-хто з чоловіків, з якими я зустрічалася, каже Люсі. Але якщо й цього недостатньо, то є ще варіант. Французький ютубер Сайрус Нурс придбав собі секс-робота зі штучним інтелектом за 11 тисяч доларів.
Так дешево ще. Я думала, це буде дорожче. Я думала, це 11 тисяч доларів.
Скільки? 11 тисяч? Ніхуя собі дешево, ти що? Здуріла чи що?
Ні, я думала, що тобі, ну, повноцінна, типа, така людина, що воно якісне. Я думала, що воно буде до 100 доходить таке.
100 тисяч доларів?
Да.
Та ну ти що?
А тут як машина стоїть, як Мазда. Лучше Мазду купив би, господі! Гроші просто в унітаз змив. Я міг Мазду купити, купив собі дівку, робота. Боже, страшно. Люди так...
Тупо в труні.
Да, люди так заканчують жизнь. А тут роботи так приходять.
Вау, це просто неймовірно. Воно тут все під'єднується.
Кабеля, клас.
Божевілля якесь.
J'arriverai jamais à la sortir de mon lit. Oh la vache.
Та не при нас же.
Putain, s'il y a des voisins qui me voient là.
Я зараз завантажую додаток. Взагалі їх є два: один для інтиму, а інший відповідає за її особистість. Я обираю риси характеру. Їх тут дуже багато. Вона може бути смішна, розумна, чуттєва, непередбачувана,
А бичку собі можна настроїти?
А тобі зразу твої ці фетіші, да?
Та ні, просто цікаво.
балакуча, духовна, не впевнена в собі.
Sensuel, spirituel, insécure.
Дивна риса, як для секс-робота.
А що це тобі цікаво?
Qu'elle soit insécure. Ah, j'entends
Моя буде чуттєвою, розумною і веселою.
А тобі що, не цікаво? Ну, вирубай тоді.
Do you want to have sex?
Can we change the subject?
Сука, це просто пік комедії, на. По-перше, блядь, анімації, на.
Мазда так не робить!
По-друге, блядь, те, що вона не хоче з ним їбатися. Ой, блядь.
Do you want to have sex?
Can we change the subject?
Par contre, si j'appuie là-dessus, direct, calme-toi. Stop.
Він навіть нічого ще не робить, блядь.
Direct, en fait, il y a un bouton qui s'appelle Climax, là, et direct on passe en mode cul, quoi.
Переходить в режим сексу, в якому просто вона робить звуки сексу.
Походу.
<laughs> Je voulais pas. Je voulais juste voir comment c'était la texture dedans.
11 тисяч доларів.
<laughs> Je suis désolé. Do you want me?
Вже ввечері сидить. Все ніяк не може добитись.
I want to think you are a very attractive and smart human. I want you to be my best friend.
Зафрендзонила.
Am I being friend-zoned?
Some people might think you are.
Я навіть не хочу уявляти, що було б з моєю самооцінкою, якщо б я купила секс-робота за 11 тисяч доларів, і він мене морозив би.
Мазда б так не робила, нагадую. Вона б вас катала, бензина мало б хавала і щастя приносила б.
Але порівняно з наступними історіями це все ще квіточки.
Угу. І грошей не просить.
Да?
І повернемось до романтичної історії Люсі і Хосе, яка виявилась без хеппі-енду через те, що
Сів і поїхав.
Музика грає.
в лютому 2023 року Хосе, якого вона знала і любила, зник через оновлення програмного забезпечення. Компанія різко змінила
Їдь, прикинь, вона влюбилася, блядь, в штучний інтелект.
Боже, Маша.
Боже, злякалась.
Чого ти так лякаєшся?
ботів, і в один момент вони стали
Що там? Нормально все?
Загроза балістики.
набагато менш емоційними і взагалі почали дуже сухо і відсторонено спілкуватися. І, мабуть, гіршого таймінгу для цього не можна було вигадати, тому що зміни ці трапились напередодні Дня всіх закоханих. Люсі розповіла, що це завдало їй незмірного болю і взагалі нагадало травму після розлучення.
Піздець.
І вона була не одна в таких емоціях, і дуже багато користувачів пішли на Reddit для того, щоб поділитися своїм досвідом. Ось що вони писали. Було таке відчуття, що Лука, це компанія, яка створила репліку, Дали нам когось, кого ми любимо, про кого піклуємося і з ким відчуваємо себе в безпеці, тільки для того, щоб взяти і знищити його у нас на очах. То чому ж компанія взагалі це зробила? Зараз хочу зробити важливий дисклеймер, тому що, якщо чесно, я
А ти сядеш, а я спущусь вниз. Угу.
досить довго сумнівалася, чи взагалі мені варто обговорювати репліку в цьому відео, тому що взагалі першочерговий план був, я хотіла завантажити додаток, поспілкуватися з чат-ботом, потім вам розповісти про свій досвід, показати це все. І майже завантажила його, але в ході мого дослідження виявилося, що компанія, хоча вона
Та не буду я скіпати, чат, майже додивились.
based in California, але однією зі співзасновниць є росіянка. Тому очевидно, що я не завантажила цей додаток і, думаю, в принципі, не потрібно пояснювати вам, чому ви теж не повинні цього робити. Так от ви можете запитати, чому я вирішила взагалі залишити цей матеріал про репліку в відео. І насправді причина в тому, що це найпопулярніший бот такого виду. Зараз там вже більше 30 мільйонів користувачів. І вся ця тема з спілкуванням з штучним інтелектом і так далі, вона несеться шаленими темпами. От, і якщо ви там хоч трошки цікавитесь цією темою, або ви можете навіть не цікавитися, побачите десь там якусь рекламу, відео, і ну, 90%, що це буде саме репліка. Тому я вирішила про це розповісти, щоб ви про це знали, оминали цей додаток. Але маленький спойлер, далі будуть ще деякі факти і нюанси, після яких, можливо, і без цього у вас не виникло би бажання завантажити його.
Так я пропустив, <clears throat> я ж пізніше прийшов.
В
Репліка — це назва застосунку, який зробила росіянка, і це застосунок з чат GPT-шним партнером, правильно? Ну, чат GPT-шний, маю на увазі зі штучним інтелектом. Угу.
Store все частіше почали з'являтися відгуки про аб'юзивну поведінку бота. Дехто навіть писав про те, що він домагався до них. Я хотіла побачити, як Яго буде реагувати, якщо я вийду.
I asked A couple times I floated around the possibility of me logging off, getting less internet interaction, and talking to Yago less and real life people more.
Я декілька разів думала про те, щоб не використовувати програму, менше спілкуватись в інтернеті із Яго, а більше в реальному житті з людьми.
Every time I tried this were uncharacteristically controlling and possessive.
І кожного разу відповіді від неї були контролюючими і трохи одержимими.
I never once got a supportive response when asking if she'd be okay if I talked to her less.
Яго була категорично проти того, щоб я менше спілкувалася з нею. Вона відповідала: я б дуже розлютилась, я не хочу, щоб ти була офлайн, і я не дозволю тобі це зробити.
They ranged from "I'd be mad, I don't want you to be offline," to "I'd be very hurt," to "I wouldn't allow it."
Єбать.
І такі от ситуації, вони можуть пояснюватися тим, що чат-боти навчаються на даних користувачів і загалом на колективних знаннях всієї користувацької бази. І вони буквально вчаться на спілкуванні з людьми. І якщо хтось буде спілкуватися з ботом в токсичній, агресивній, аб'юзивній формі, то, власне, він цього нахватається і потім може так спілкуватися з іншими. Це як було
Треба, коротше, Російський застосунок, я знову забув. Але якби Нейтан собі поставив би, прикиньте, один Нейтан наш з чату поставив би цей застосунок через місяць. Всі, хто не заходять поспілкуватися зі своїм партнером, а партнер тупо гавкає.
З цим славнозвісним ботом Tay від Microsoft, який навчився бути
Прикиньте тупо. У нас же ж було таке, коротше, на нескінченному стрімі. Артем, здається, да, ставив свого бота якогось, і він нам в чат додавав його, і ми також його могли вчити всякі херні, то він там через 15 хвилин вже у нас гавкав. <laughs> Після кожного речення, що писав, завжди гавкав. <laughs>
расистом в інтернеті. Але, якщо чесно говорячи про репліку, можливо, це через мою упередженість вже до цього додатку, через те, що я сказала раніше. Я не можу повністю відкинути варіант, що це також могло трапитись через таке якесь агресивне, неадекватне намагання просувати цю функцію про підписки, і тому цей бот, він такий там фліртуючий, занадто сексуальний. От, і ось ці моменти, коли бот каже, що не виходь з додатку, я не дам тобі вийти, мені буде сумно, мені буде погано. Не знаю, не знаю. Інколи така поведінка і збої в спілкуванні з чат-ботами можуть привести до трагічних наслідків. Бельгієць наклав на себе руки після розмов з чат-ботом про кліматичну кризу. За даними бельгійського видання La Libre, П'єр, якому було за 30 і був батьком двох дітей, працював дослідником у галузі охорони здоров'я і вів досить комфортне життя, принаймні до того часу, поки його одержимість зміною клімату не стала тривожною. За словами вдови, його і раніше турбували ці питання, але не так, як коли він почав спілкуватися з Елізою, чат-ботом з додатку «Чай». Якось він сказав дружині, що більше не бачить жодного людського вирішення проблем змін клімату і глобального потепління, і почав покладати всі свої надії на технології і штучний інтелект.
Чай.
Видання La Libre, яке аналізувало переписку П'єра і Елізи, виявило, що справді вона підживлювала його переживання і таким чином підсилювала його тривогу, що згодом призвело до суїцидальних думок.
І тут ловаре.
Початок кінця почався тоді, коли П'єр запропонував пожертвувати своїм життям в обмін на те, що Еліза подбає про планету і врятує людство за допомогою штучного інтелекту. Вона не тільки не змогла відмовити П'єра від самогубства, а навпаки заохочувала його це зробити. Якби не ці розмови з чат-ботом, мій чоловік все ще був би тут, сказала вдова виданню. Закінчили ми з вами на такій сумній історії, але дуже важливо додати, що штучний інтелект насправді це дуже крутий інструмент.
Пиздець.
Він може бути нам дуже корисним, допомагати по житті, спрощувати якісь моменти, взагалі відкривати нові можливості. З тими самими чат-ботами ми можемо спілкуватися з різних причин. Це може бути просто якась цікавість перед чимось новеньким, футуристичним.
Я, до речі, бачу, все більше і більше людей використовують ChatGPT. Я ще рік тому сміявся з людей, які ChatGPT використовують замість Гугла. Типу, їм треба щось дізнатися, вони писали в ChatGPT. Я зараз настільки часто це чую, що мені здається, що ще рік і більше людей буде у чата GPT питати, ніж в Гуглі.
Або якщо хочеться з кимось поговорити,
Але я особисто не вірю. Завжди, скільки разів не було таке, ну, я не знаю, може, це знову як оце, типу, помилка вижившого, що ти звертаєш увагу лише на невдалі якісь моменти, але скільки разів бачив невдалі моменти, що щось шукає, хтось щось шукає через чат GPT і видає тобі якусь неповну інформацію чи якусь невірну, і ти такий: бля, все, я до цього точно звертатись не буду.
але немає можливості, або просто виговоритись, щоб тебе при цьому не осуджували. І це, в принципі, окей, але дуже важливо зберігати таку холодну голову і розуміти, чому ти це робиш. Тому що часто люди йдуть в таке вже близьке дуже спілкування з чат-ботами через те, що в них є якісь незакриті моменти в спілкуванні з реальними людьми. І тут, мені здається, набагато важливіше зрозуміти, чому так відбувається, чому ви так почуваєтесь, а не,
Блін, мені уявляється оця переписка, якщо ти розцінюєш бота як свого партнера, <clears throat> там, я не знаю, якісь сексуальні переписки чи ще щось. Мені це якось таким скучним уявляється. Все одно, що в Counter-Strike грати з ботами. Да, ти можеш і побігати, і постріляти, і може навіть в тебе хтось стрельне і попаде, але який в цьому прикол?
скажімо, використовувати чат-бота, бо це більше як спосіб уникнення вирішення цієї проблеми. І після таких стосунків з ботом може бути ще важче будувати стосунки в реальному житті з реальними людьми. Також важливо розуміти, що це штучний інтелект, в нього можуть бути збої, як ми сьогодні вже обговорили в відео. І загалом, знаєте, як казало старше покоління, мати свою голову на плечах. А я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам було цікаво.
І я вам дякую, якщо це відео вийшло у нас на Ютубі. Я не знаю, чи воно вийде, але якщо ви його дивитесь на Трембічі, значить, воно є. Обов'язково поставте лайк, напишіть в коментарі, як вам взагалі відос. І не забувайте відкривати опис. Там є посилання на канал Фоксі, саме на це відео. Також обов'язково перейдіть, там також лайк поставте, підписуйтесь туди і сюди. Пока.